Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у світ раціональних виразів. І знаєте що? Ми не просто будемо вивчати теорію, ми крок за кроком складемо такий собі набір алгебраїчних інструментів, який допоможе потім впевнено братися за будь-які, навіть найскладніші задачі. Отже, який у нас план? Почнемо з самих основ. Що це взагалі таке? Потім перейдемо до золотого правила скорочення. Далі розберемо додавання і віднімання, а потім множення та ділення. І наостанок зберемо все це докупи і навчимося розв'язувати рівняння. Поїхали! І так, перший розділ – основи. Перш ніж брати до рук інструменти, треба ж розібратися, з чим працюємо, правда? А по суті, все просто. Це звичайнісінькі дроби, тільки от з літерами. Ну, дивіться. Уявіть собі звичайний дріб. От просто дріб. А тепер уявіть, що замість звичних нам чисел і в чисельнику, і в знаменнику стоять цілі алгебраїчні вирази, те, що ми називаємо многочленами. Вуаля! Ось це і є раціональний вираз. В принципі, нічого складного. Тут важливо чітко розрізняти дві речі. Ось зліва так звані цілі вирази. Бачите? Жодного ділення на змінну. А от справа – це вже наша тема – дробові або, як ми їх називаємо, раціональні вирази. І ключова відмінність, на яку треба звернути увагу, це саме наявність змінної у знаменнику. Саме про них і піде вся подальша розмова.
Гаразд. І от тепер ми підходимо до, мабуть, найголовнішого моменту. У всьому цьому світі раціональних виразів є одне, однесіньке, але абсолютно залізне правило, яке не можна порушувати. Ніколи.
Ось, погляньте на цей приклад. Дріб п'ять поділити на х мінус три. Це ж ідеальна ілюстрація поняття області допустимих значень або О Д З. Тобто це всі ті числа, які ми взагалі можемо підставити замість ікса. І здавалося б, можна підставити будь-що, але ні. Є одне заборонене число. Яке? Ну, звісно, три. Бо якщо х дорівнює трьом, то знаменник перетворюється на нуль. А ділення на нуль – це, як ми знаємо, головне математичне табу. Тому трійку ми звідси рішуче викреслюємо.
Так, час поповнити наш інструментарій. Перший інструмент на черзі – скорочення. Це, по суті, мистецтво перетворювати громіздкі, складні дроби на щось просте й елегантне. Давайте розбиратися, як це працює.
Ну всі ж пам'ятають, як у школі скорочували дріб, скажімо, шість дев'ятих. Знаходили спільний дільник, ділили і отримували дві третіх. Так от, тут принцип абсолютно такий самий. Наше завдання – просто знайти однакові цеглинки, тобто множники і в чисельнику, і в знаменнику, і безжально їх викреслити.
І треба розуміти, що це не якийсь там фокус-покус. Це фундаментальний закон, основна властивість дробу. Саме вона дає нам право спрощувати вирази, при цьому абсолютно не змінюючи їхньої суті, їхнього значення. Можна сказати, це такий собі швейцарський ніж у нашому наборі інструментів. Універсальний і надзвичайно корисний. А ось і приклад в дії. Дивіться сюди. У чисельнику в нас х квадрат мінус дев'ять ігрек квадрат. Що це нам нагадує? Ну, звісно, формулу різниці квадратів. Розкладаємо його на дві дужки х мінус три ігрек та х плюс три ігрек. Тепер дивимось на знаменник. Там теж можна винести спільний множник за дужки. І що ми бачимо? Опа! І вгорі, і внизу з'явився однаковий множник х плюс три ігрек. Беремо і скорочуємо його. І все. Громіздкий дріб перетворився на щось значно простіше. Запам'ятайте цю мантру: спочатку розклади, потім скороти. Це реально ключ. Добре, зі скороченням розібралися. Рухаємось далі. Тепер на черзі основні операції – додавання та віднімання. І ось тут на сцену виходить головний герой, чи то пак головний виклик – спільний знаменник.
Давайте почнемо з найпростішого випадку, коли знаменники однакові. Ну, тут усе елементарно, як у першому прикладі. Ми просто додаємо або віднімаємо чисельники, а знаменник. Знаменник просто переписуємо, як є, жодних проблем.
Але, звичайно, найцікавіше починається, коли знаменники різні, і ось тут уже потрібен чіткий план дій, така собі інструкція з п'яти кроків. По-перше, розкладаємо кожен знаменник на множники. По-друге, знаходимо їхній найменший спільний знаменник, або ен ес зе. Потім для кожного дробу знаходимо додатковий множник, переписуємо все в новому вигляді і нарешті виконуємо саму дію. Якщо дотримуватися цього плану, помилитися буде важко.
Так, а тепер час для ще двох інструментів. І є хороша новина. Вони, як не дивно, набагато простіші за додавання. Зустрічайте – множення та ділення.
З множенням усе взагалі чудово. Можна повністю забути про головний біль зі спільними знаменниками. Правило до смішного просте – чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. От і все. Серйозно.
Ну а ділення? А ділення – це просто множення в масці. Є такий простий трюк – залишити, змінити, перевернути. Тобто перший дріб залишаємо, дію ділення змінюємо на множення, а другий дріб просто перевертаємо догори дригом. І все, далі множимо, як ми вже вміємо. Простіше не буває.
Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Погляньте, наш набір інструментів повністю зібраний. І тепер настав час для найголовнішого – застосувати все це разом, щоб розв'язувати справжні, повноцінні, раціональні рівняння.
Але, як то кажуть, з великою силою приходить і велика відповідальність. Ми маємо в руках потужний інструментарій, але є одна остання, така собі пастка, про яку треба завжди пам'ятати.
І ця пастка називається сторонні корені. Уявіть ситуацію, розв'язуєте рівняння, отримуєте відповідь, все наче правильно, але якщо ця відповідь перетворює знаменник вашого початкового рівняння на нуль, все, цей корінь недійсний, його треба викинути. Тому запам'ятайте, завжди, от просто завжди перевіряйте свої розв'язки на відповідність області допустимих значень.
І щоб не потрапити в цю пастку, є надійний план з трьох кроків. Перший. Перетворюємо рівняння так, щоб з одного боку був дріб, а з іншого – нуль. Другий крок. Згадуємо, що дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю. Отже, прирівнюємо чисельник до нуля і розв'язуємо. І третій, найважливіший фінальний крок – робимо перевірку. Дивимося, чи не перетворює якийсь із наших коренів знаменник на нуль. Якщо так, безжально його відкидаємо.
І наостанок давайте подивимось на це все трохи з іншого боку, візуально. Бо кожне рівняння – це не просто набір символів, це ціла історія, яку можна намалювати. Розв'язати рівняння – це, по суті, знайти точні координати точок, де перетинаються графіки його лівої та правої частин. От як на цьому малюнку. Бачите, де лінії перетнулися? Ось це і є наші розв'язки. Алгебра і геометрія завжди йдуть поруч.
Отже, інструментарій зібраний, повний комплект. Тепер, маючи всі ці навички, всі ці знання, виникає лише одне питання – які нові, ще більш складні та цікаві задачі тепер можна підкорити? Це питання я залишу відкритим для власних досліджень.